Екзаменаційної комісії, вашій увазі надається доповідь на тему розробка програми моніторингу діяльності користувача персонального комп'ютера. Далі, метою цієї роботи стало створення програми, яка би збільшила ефективність роботи працівників на підприємстві. Щодо стосовно об'єкту дослідження та предмету дослідження, вони показані на слайді. Для виконання поставленої мети був створений перелік задач, першим з яких є аналіз можливостей програм кейлогерів та сніферів. Для з'ясування можливості використання відомих технологій при вирішенні поставлених по роботі задач було проведено аналіз можливостей програм. Аналіз було проведено по наступним критеріям: області використання, особливості та способи реалізації та способи зберігання інформації. Також було виявлено технології побудови клавіатурних шпигунів і з'ясовано, що сучасні кейлогери часто включають в якості складової частини програми сніферів. Їх аналіз було проведено по наступним критеріям: області використання та особливості та способи реалізації. На основі проведеного аналізу було зроблено висновок, що програми кейлогерів та сніферів можна використовувати для реалізації цілі дипломної роботи. Щодо програм аналогів. Для з'ясування вимог та програмного забезпечення, що розробляється, було проведено аналіз програм аналогів. Наприклад, це Yawar Time Tracker, Elite Keylogger, AdMax Keylogger, Actual Spy та CrocoTime. По наступним критеріям цей аналіз було проведено: ступінь поширення та області застосування, функціональні можливості, особливості реалізації та недоліки використання. Провівши дослідження програм аналогів, можна дійти висновку, що кожний з наведених програмних засобів має доволі велику кількість можливостей для відстежування активності робітників, але жоден з них не має функції підсумовування та зображення статистичної інформації під час проведення на тому чи іншому веб-сайті мережі інтернет. Зробивши цей висновок, можна визначити, які саме функції потрібно впровадити до програмного забезпечення, що буде розроблятися. Далі. Приклад звіту програми Yawar Time Tracker. Щодо мого програмного застосунку, на цьому прикладі показано, який інтерфейс, якому є плюси, які мінуси. Тобто ми бачимо функціонал, і я пролікував його недоліки, яких немає у цьому прикладі. Далі. Структурна схема застосунку. Програмний застосунок WebSpy, це щодо мого програмного застосунку, складається з одного незалежного компонента серверу та двох залежних від серверу компонентів – браузеру Light Browser та переглядачу активності LogReader. Перелік модулів та компонентів, що проектуються, наведено нижче. Сервер – компонент, що використовує роль інтерфейсу спілкування з базою даних. Light Browser – це веб-браузер, що надає користувачеві доступ до входу в мережу інтернет. Він, в свою чергу, складається з модулів, які є на слайді.
Наступний модуль LogReader – програма, що розміщається на пристрої уповноваженого робітника підприємства, який здійснює контролюючі функції та надає можливості моніторингу інформації про статистику користування браузером будь-якого рядового робітника. Його составляючи також побачені на слайді. Щодо обґрунтування вибору фреймворку для розробки, для реалізації браузерного функціоналу було потрібне рішення, що дозволить використовувати веб-рушій, який лежить в основі будь-якого існуючого браузеру. Далі. Функціональний блок схеми роботи користувача. Щодо веб-браузеру та переглядача активності окремо наведені на цих слайдах. Одну секунду, далі. Далі наведено діаграму прецедентів, яку також описує, як взаємодіє робітник, адміністратор та сервер між собою. Далі, функції головного модуля браузера. Розглянемо розробку програмного забезпечення переглядача активності LogReader. Головний модуль переглядача активності містить лише один метод, а саме CreateWindow, який створює та ініціалізує вікно програми. Перелік функцій модулю зображення переглядача активності наведено нижче у таблиці. Далі. Розглянемо розробку інтерфейсу користувача браузеру Light Browser. Елементів, присутніх в інтерфейсі керування браузером, небагато, тому розібратися з функціоналом середньостатистичному користувачеві буде нескладно. Іконки кнопок та їх розміщення вибралися таким чином, щоб функціонал кожної з них був інтуїтивно зрозумілим, розроблений дизайн форми інтерфейсу представлено на рисунку. Щодо нумерування. Перше нумерування – це кнопка «Повернутися на попередній сторінку», друга – це наступний сайт, третя – поле вводу URL-адреси, четверта – кнопка виклику консолі розробника, п'ята – кнопка створення нової вкладки із сайтом, а шоста – кнопка управління вікном. Щодо консолі розробника, вона була спеціально створена для тих робітників, рід діяльності яких пов'язаний з веб-розробкою або з чимось іншим. В цілому розроблений інтерфейс має достатньо просту структуру і завдяки цьому легко сприймається та є на достатньому рівні інформативним. При цьому були вибрані контрастні чорно-сірі та білі кольори для більшого візуального розподілу зображення на блоки. Наступний слайд. Розглянемо розробку інтерфейсу переглядача активності LogReader. Графічний інтерфейс переглядача активності був розроблений мінімалістичним та з послідовною появою нових елементів з ціллю надання деякої поетапності роботи користувача та простоти використання. Такий підхід до розробки надає перевагу того, що користувачеві доступні лише найнеобхідніші функції, для того, щоб кількість помилок при використанні була мінімальною. Початкове та приклади функціонуючих вікон переглядача наведено на слайді. Далі.
При появі вікна програми потрібно вказати певний ідентифікатор користувача. Процедура отримання показана тут на слайді. Якщо ми ввели ID того користувача, який нам потрібен, далі ми побачимо журнал його логів. Сам інтерфейс спроектований таким чином, щоб кольори компонентів були приємні до очей та умовно розділяли функціональні блоки та утворювали легкий контраст зображення, при цьому не будучи отруйними. Можна також переглянути журнал логів, переходу за посиланнями та клавішами, що були натиснуті за час перебування на певному посиланні. Це окремо виділяється як плюс в зрівнянні з програмою аналогом. Тобто у більшості з них такого можливості не було. Далі. При появі інформативного графіку можна змінити період статистики, повторно вказавши його та заново натиснувши кнопку Get Logs. Тобто на цьому слайді ми бачимо, якщо вже вибраний співробітник, ми побачили його активність та можемо вибрати інший період. При натисканні кнопки Update to Bars можна змінити інформаційний графік з кругової діаграми на гістограму та навпаки. Якщо необхідно здійснити переход до гістограми, до кругової діаграми, потрібно натиснути на ту ж кнопку, але вже з надписом Update to Downhand. Ось на цьому слайді ми бачимо зворотню сторону цього функціоналу. Далі. При зміні періоду, за яким потрібно отримати статистику на недільний, weekly або місячний monthly, може статися, що на графіку буде зображено занадто багато категорій у випадку даного графіку сайтів. Щоб зробити перегляд більш зручним, була розроблена функція виведення декількох лідируючих за часом знаходження веб-сайтів. Для того, щоб вказати кількість лідируючих веб-сайтів, потрібно задати їх кількість у найнижчому полі з поміткою Enter Value to Top Amount of Sites та натиснути кнопку Update to Chart. Стосовно висновків, їх ви можете побачити на слайді.